От у нас сьогодні був спор, який камін краще, з водяною рубашкою чи без водяної рубашки. І розмова до того звелась, що без водяної рубашки він трошки безпечніший. Але я вважаю, що, ну, з водяною рубашкою він краще тим, що, ну, по-перше, він весь будинок опалює, а по-друге, ним гарячу воду можна гріти.
Ну, типу, можна гріти і можна опалювати, але ж ситуація в тому, що ми всі знаємо, в яких реаліях життя живемо. Не всіх стоїть автоматика, яка мгновенно переключить на генератор, коли вимкнеться світло. А цей камін не може працювати, коли не будуть працювати насоси.
Ні, ну це ясно.
Він швидко вийде з строю.
Тут інвертори стоять, тут якби вся ця система захисту.
Да. Ну, всяке буває, хоп, в людини там резервне живлення від генератора, да?
Угу.
Тушить світ.
Ні, інвертор з акумуляторами тут.
Ну, інвертор з акумуляторами це ще півбіди, але все воно може поламатися, це механіка. Правильно?
Ну, тобто більше все одно, якби така трошки
може? Ну, то, звісно, старий добрий камін без водяної рубашки, це прості.
просто, ну там він.
Це дешевше. Опять-таки, камін — це альтернатива обігріву. Це не основне джерело обігріву. У нас як вимикали світло, то ми й борщ варили в каміні.
Ну да.